40 повнопривідних машин. З них багато пікапів, багато джепів для виконання бойових завдань, для перевезення снарядів, деякі для евакуації. До нас звернулася команда блогерів з Івано-Франківська з проханням зробити донат на їхній збір. Вони хотіли зібрати велику суму. Благо вирішили зробити донат в. Розмірі цілої однокімнатної квартири в житловому комплексі Це гарний. Завдяки цьому донату аджіотаж навколо збору піднявся на значно вищий рівень, що дозволило зібрати 8 мільйонів гривень і придбати 40 пікапів для збройних сил України. За декілька днів ми веземо ці всі машини на схід військовим передавати прямо в руки. Ми робимо це і будемо це робити до того моменту, поки військовим потрібно буде це.